Доброго дня, шановне товариство. От буквально вчора перевозили із сільського точка там пару нуклеусів, і один був дуже важким. А коли знімали з прицепа, то з нього вибігало дуже багато меду. Ну, ми його виставили, але не зачіпали. Зараз давайте разом подивимося, що там. Ну, в тому нуклеусі, в принципі, вилетів невеличкий рій, і він був пустий, ми туди його кинули, то буквально, я знаю, 2 неділі він там пожив. Зараз відкриємо разом, подивимося, що там робиться. От наші нуклеуси зараз такі за мною, ви бачите. Все заселено у нас і ждемо ще останній удар. Так, отут в нас все ще заселено. Це батьківські у нас сім'ї. Точок в нас насичений трутневим фоном, но не контрольований. Давайте заглянемо ось в цей нуклеус. Я надіну кашкета. Не знаю, чи з однієї руки вийде мене знімати і щось показувати. Так, що тут сталося? Ага. Видно, рамки залиті медом. От обірвало крайню рамочку. Бачу вже. Зараз витягнемо її разом з цією. О, блін. Так, ну добре, не будемо трогати. Давайте подивимося, що тут робиться. Такий невеличкий ройок був. І що тут зараз? Опа. Так, медова. Нам потрібно бачити, чи є засів. Так, постоїть. <laughs> Постоїть. Так, опа, єсть. Засів. Значить, матка працює. Давайте далі.
О, тут же трошки більше. От, да, однією рукою <laughs> і знімати, звичайно, не камільфо. Але є люди, що... О, наш бакфастик. Ось він, ага. О. Так. В принципі, непогано. На зиму. Дивіться, хорошо. Він такий навіть не дуже й сердяться. Так, а що тут? Що тут? Ага. Так. Так, так. Ага, от така фігня получилась. Обірвалась рамочка. І тут цей мед прямо стільки було, що тут я думав, що взагалі якась катастрофа. Зверніть увагу, яка чистота в нуклеусі. Кажуть, що наша українка, наш український бакфаст теж чистенький. До речі, це бакфаст дійсно, що український. Вальчук його робить. Трохи ми йому допомагаємо цьому. Ну от, отакий нуклеус. Ще зверху поставимо ще корпус один медовий. Я думаю, що мають перезимувати. Добре, покажу вам ще своє хазяйство. <laughs> А я в цьому році тьфу-тьфу-тьфу, ми дуже файно попрацювали. Дякувати вам як замовникам, дякувати погоді. Одна біда тільки, що тварюки в нашій державі, блін, залізли, падли, щоб вони здохли, Господи, прости. Всього, всього найкращого, до побачення.